І що, всім вітання, дорогі глядачі. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Будемо для вас знімати, як завжди, загальний сегмент. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео, пишіть коментарі, як у вас погода. Бачите, я сьогодні вже навіть в шортах. Вчора взагалі було 19 градусів у нас, позавчора було 33 градуси тепла. Якось такі перепади, чи у вас також такі перепади, пишіть коментарі. Будемо зараз перевіряти дешевий сегмент, верніше оглядати для вас. Як відразу прокоментуйте, ще раз кажу, і не забувайте, що дані автівки, які ви бачите по відео, порада. Перевіряйте, а в будь-якому випадку вибір за вами, я вам показую інформацію. Тому, в принципі, ми зараз почнемо з першого такого варіанта. ВАЗ-2101. Ціни немає, але є от номер телефона. От ми починаємо з цього варіанта. Знаходиться даний авторинок на місці Рівному в сторону Млинова, Кулика Гудачика. От Укрнафта заправка для вас орієнтир буде. Дешевий сегмент завжди йде в ту сторону. Тому ось такий варіант, можливо, вас зацікавить. Телефонуйте до продавця. Номер телефону, саме головне, що номер телефону є в даній автівці, тому ми йдемо далі. Також, як завжди, порада, перевіряйте автівки. Наші люди сьогодні працюють по супроводу на ринку. Також, якщо вам потрібна якась допомога, підбір під ключ, разовий огляд, чи перевірка, чи супровід на ринку, телефонуйте, зможемо для вас допомогти. От давайте от йде Mazda 2. Можливо, когось зацікавить вона. <clears throat> Давайте зараз глянемо. Ось такий варіант. До речі, даний автомат на автоматичній коробці передач, даний варіант 2004 року. Номер телефону, в принципі, можете дзвонити. Це компанія «Майданчик» з продажу авто «Автотренд». Знаходиться в місті Рівному на Соборній 259. Я, до речі, там знімав автомобілі для вас, тому таким макаром. От дивіться, Сандеро 1,2 бензин, хто не знає, тут 4-циліндровий двигун стоїть. 4211 рік. До речі, у мене є людина також шукає Сандеро, тільки він шукає 1,4 або 1,6 MPI. Даний варіант у нас 11 року і ціна 4200. Також Fiat Doblo, ціна 3350 доларів, 1,9 турбодизель. Номер телефону присутній, так що можете телефонувати за даний такий варіант. Ось давайте глянемо по Кенго. Такий жовтенький Кенго.
Так, дана автівка у нас вартує 3300 доларів.
Є по в'юрту воно там, є все.
3300. Добрий день, зараз якраз вона якраз 2002 рік, да.
Робота не пильна, відповідальна.
Так що телефонуйте. Добрий день, добрий день. Що ви, як ви там? Все добре? Ось такий Кенго, зацікавить, телефонуйте, номер телефона присутній. Такий варіант. Кому потрібен кабріолет? Ціна 3700 доларів. Машина вихідного дня з кліматом, п'ятиступочка, механічна коробка передач. 3700 доларів, 2005 рік, 1,6 бензиновий двигун. Можливо, зацікавить такий варіант. Набирайте. Дана машина продається на авто. От дивіться, мене питали за Славути. От Славута 2008 року. Кого по 1650 доларів питали за Славуту у мене. Присутній номер телефона. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Давайте обійдемо його. Тобто візуально так все добре, так в принципі. Ось така Славута, можливо, зацікавить, подкрильнички стоять. Питали в мене люди, я вже не пам'ятаю, хто тільки дзвонив. Фаркоп навіть присутній, так що телефонуйте. Daewoo Sens. Популярна автівка в нас, звісно, вона. Люблять щось їх. Ланоси, Сенси. 2400 доларів. Сьомий рік, 1,3, 132 тисячі заявлено в даному автомобілі пробіга. Колір хакі. В рідній фарбі, до речі, в рідній фарбі. От. Салон в збереженому стані. Так що можете телефонувати. Даний Сенс продається. А ми йдемо далі. Хто шукав Фабію? Сьомий рік, чистий автомобіль, восьмий модельний. Ціна договірна, навіть ще й торг присутній, 450 доларів. 1,4 бензиновий двигун, 59 кВт. Ось така Фабія. Набирайте. Пижик 206. Є номер телефону. Добрий день. Восьмий рік, 1,4 бензин, 3000 доларів на старті дана автівка. Можливо, кого зацікавить. Він, до речі, в седані. Рідкість, так що телефонуйте. Також такий варіант Opel Astra H.
Заїба, відкрити капот. Давай капот відкрий.
9 рік, 5450 доларів, без підфарбувань. Сертифікат присутній. Також вирішив вам показати такий варіант.
Можливо, кого зацікавить, 5450 доларів.
Нижче мою на автомате ходит.
Дивись, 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 тут, от, дивись, все, запаска нова, інструмент новий, все, все.
Тобто, отакий варіант.
Машина оцинкована, оцинкована.
Торг присутній. Гольф 9-го року. До речі, 6 скільки? 6800?
500.
6500. Зараз, зараз. 2 літра, Common Rail, автомат, до речі.
Комонрейл мотор. Он светаный мотор.
От, дивіться, от моторчик. 6500 доларів. Хороша ціна. Вирішив також вам закинути от такий варіант. Можливо, зацікавить.
Ценник там, номер телефона.
Номер телефона є, я бачу. 6500 доларів. Отакий гольф. Opel Astra H, до речі, 4700 доларів дана автівка. 1,6 бензин, 7 рік. Також вирішив ще пару варіантів сюди додати вам. По адекватних цінах тут хлопці стоять над дорогою, продають автомобілі. 4...
Сервісна історія.
Вся сервісна історія. 4700 доларів. 240 пробіга. Пишіть коментарі. Ціна, я вважаю, на сьогоднішній день взагалі адекватна. Ось така Opel Astra H, 4700 доларів. Номер телефону присутній. Сандеро у нас 3600 доларів. Ще й 1,4 газ бензин. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Ясно, як завжди, порада, перевіряйте. Це моя така рекомендація. І не забувайте підписуватися на канал, коментувати відео. Давайте покажу вам Passat ще й на польських номерах. Ну, це рідкість. Дивіться, друзі, це рідкість. Хтось мене писав, чи продаються, чи присутні машини на іноземній реєстрації без розмитнення. От дивіться, даний варіант є. Телефонуйте для цікавості, спитайте, яка ціна. Авто на польських номерах. Тому ось такий Passat.
Це що, куди?
Ось такий на YouTube. Такі, до вас будуть телефонувати. Є номер телефону? О, скажіть номер телефону, будь ласка.
Ой, треба.
Бензин 1,4, 99 рік, автомат. 144 пробіга. Скажете, так? Да? Ні, реально люди, ну, цікавить.
Зараз я куплю, да, буду.
Скажете номер?
Та я не знаю, що це все серйозно якесь.
Кажіть. Ні, ні, реально, ні, все добре. Тож, давайте я її поки зараз обійду. Ось такий для міста непоганий варіант. От.
На автоматі, що не автомат.
Да, автомат. Да.
Тут салончик гарний, да, все. Тобто,
Вона не гнила нічого.
дивіться, який варіант. Кажіть номер телефону. Зараз ми якраз в режимі, зараз глянемо. Люк ще навіть присутній, так?
Да.
Ну, гарний такий варіантик. Дивіться, в якому стані. Це оригінальне кермо, щоб ви собі розуміли, не реставрована. Ось такий рулик в ньому.
І пробіг оригінальний 144 тисячі. Не скручений, бо в лютому місяці тільки пригнана машина.
Що? Скажете номер телефону?
Зараз шукаю, бо я не пам'ятаю свій номер.
Так. Зараз ми поки в онлайні. Також коментуйте відео, як вам даний варіант. До речі, цікавий такий полик. Зараз людина, поки я в онлайні, дивіться, нічого порожики не гнилі. До речі, можливо, зацікавить. Автівка шостий рік, да? Чи сьомий стане?
99.
А, ой, тьфу, пробачай, щось типу це. Є номер телефону, бо трошки.
Та не можу.
А ваш номер телефону, що ви не знаєте свій номер телефону?
Ні, у мене новий, у мене Київстар, бо я був в Германії, мені заблокували номер.
Я зрозумів.
Тебе є мій номер? Дальше.
Номер телефону 096, далі.
233
233
4706.
4706. Як ім'я?
Володя.
Володимир, телефонуйте. В кінці 4706.
Добре, давай.
114 Вазівка, можливо, когось зацікавить. 2500. Восьмий рік даний автомобіль, 154 тисячі пробігу. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Добрий день. Телефонуйте. Можна, так? Да? Ну, а вдруг, кажіть, це ж таке, це ж може хтось
Ну що, куди ж діватися? Вона є в інтернеті.
3400 доларів прем'єра, ще й з газом, з кліматом, з підігрівом. Все працює, номер телефону присутній, шостий рік автомобіль. Зацікавить такий варіант, номер телефону є, набирайте продавця.
Ну, машина хороша, до речі.
Машина хороша, так що телефонуйте до продавця. Ось цей гольфік людина продає за 4 тисячі доларів. Цікавий такий варіант, набирайте телефон, номер продавця. За 4 тисячі доларів віддають. Вся повністю обслужена, там ходова поміняна, все чітко. Тому якось так. Nissan Note 4700 і торг присутній. Є номер телефону. Такий цікавий, гарний колір. Відкрита машинка чи ні? Да, відкрита. Дивіться, в якому стані салон.
Можливо, кого зацікавить. Номер телефону продавця присутній. 307 пижик. Є номер телефона 2900. Ціна шара. Телефонуйте. 2900 доларів. Так, Део немає цінника, тому не підскажу вам. По 110 є.
Доброго дня.
Добрий день.
І що воно? Щось ніхрена вона не хоче продаватися.
2000 доларів. Яка ціна на віддачу?
1900 хоча б.
1900 доларів.
Мінімум.
1900 доларів людина віддає. Телефонуйте. 110 лада. Номер телефону присутній. Так. 115. 1900 доларів. Телефонуйте. Номер телефона також є в наявності. Йдемо глянемо далі, де у Ланос, чи він продається, чи ні. Смачного вам. Он Кадік 5300 доларів, можливо, кого зацікавить. Хороший варіант. Який двигун? Двохлітровий. Бензиновий, так? Дізель, да? Телефонуйте. Так, ідемо далі. Так, Шкода А5. П'ятий рік, 1,6 бензин. Ціна адекватна, 5300 доларів, ще й присутній торг. Відкрита машинка. Якщо відкрита, покажу вам салон. Так, відкрита. 243 пробігу, передні стеклопідйомники. Цікавий такий варіант. Набирайте. Так, Дача також непогана ціна. MCV 8 рік, 5200 доларів. 1,6 бензин. MCV отакий гарненький колір. Цікавий. Так що, добрий день. Відкрита, да? Давайте, може. 5200 доларів. Я так поняв, що і торг буде, да? Дивіться, ще навіть торг буде. 5200 доларів. Яка ціна на віддачу? Ще стеклоподйомники присутні. І кондиціонер присутній. 5100 доларів на віддачу. Телефонуйте. Фаркоп присутній також. Так, Audi A6 сотка переходна. 3,5 ціна даного автомобіля. Пишіть, до речі, коментарі, як вам сьогоднішній ринок дешевого сегменту. В принципі, багато нових цікавих варіантів заїхало до нас. В Луцьку такого немає. Ви, в принципі, по відео все бачили, я вам показував. Тобто в Луцьку дешевого сегменту набагато менше. Там зазвичай все стартує від 4 тисяч доларів. Ось така машинка 12 року, 1,6 вісьмиклапана, до речі. Набирайте, номер телефону присутній. Так, давайте глянемо, що там на АВЛ.
Чи є цінники? Немає. Можливо, не продається. Так, от дивіться, Сандеро. Ціна даного автомобіля 2800 доларів. Дев'ятий рік, 1,4 бензин. 2800 доларів. Ось такий варіант. Добрий день. Ось такий варіант, до речі. Мене питали, кстати, за ці машинки 800 доларів. Таврія 1,1 двигун, 800 доларів, номер телефону присутній. 800. До речі, така собі їздити десь якісь задачі вирішувати в магазин 800 доларів. Теж, в принципі, адекватний варіант. Можна собі брати. Також за Авео мене питали, це за Звіда. Глянемо, що він по ціні. 3600 доларів. Номер телефону присутній. 12 рік, до речі, 190 тисяч пробіга. Добрий день.
Привіт.
Соточка. Кого зацікавить, дивіться, яка. Газ, бензин, 2 літра. 2800 доларів. Кажіть номер телефону.
068 і 6.
068.
Ой, я вже забув Сашин номер. Давай мій.
Кажіть номер.
098 33 20 461.
098 33 20 461.
Бо я так то на того, на Сашу.
33 20 461, так?
Да.
Ось такий варіант. Фаркоп присутній. Телефонуйте.
Це на
Nissan Primera. Дана автівка у нас на автоматі, і плюс зима з дисками. Номера телефону нема, але видно, що машина своя, чи навіть ну, з люком. Такий варіант на реєстрації, само собою, телефонуйте. Що, побували на ринку ми. Як ви зрозуміли, по цінах, ну, ціни так, як завжди, але на дешевий сегмент бувають цікаві варіанти. Мене, до речі, питали за Таврії. І Таврія була, і Славута була. Все сьогодні в одному відео, будемо казати, все в одній купі. Ясно, що ті автівки, які ви бачите по відео, я вам рекомендація перевіряти, ви маєте розуміти, що машині 30-40 років, по ній мають бути нюанси. Тому тут нічого, треба дивитися технічний стан, можливо, вже на такі роки, я не знаю, що кому. Ну, для мене саме головне, це, звісно, кузов. Але хто шукає, той хорошо, то його й знаходить. Да, важко його зараз знайти, тому що машині там 30-40 років. Але цікаві варіанти, повірте мені, попадалися на очі такі варіанти, да, що ніхто не міг би подумати. Тому що можу сказати вам? Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна якась допомога по підборі, по супроводу, по ринках, телефонуйте за нашими номерами телефона. Вони закріплені. Вам бажаю гарних вихідних. Бережіть себе. Ми зустрінемося в нових відео. Всім добра. До зустрічі.